На Шевченківській філії харківських теплових мереж посиленими темпами завершують літню ремонтну кампанію. Магістральні камери, теплотраси та центральні теплові пункти скрізь ведуться реконструкції.
Устанавливаете шкаф, да? Да, да. Электромеханический. Вот эта система шкафа, вот это все.
Начальник філії Володимир Комарницький щодня на об'єктах. Як сам каже, таких темпів і обсягів робіт, як останні два роки, раніше не було. Зараз, попри війну, ведеться комплексна реконструкція усіх слабких місць системи теплопостачання. Магістральні камери, про важливість яких пересічний громадянин не здогадується, ремонтів не бачили з моменту своєї побудови у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З квітня дві тисячі двадцять третього року їх повністю демонтували і побудували заново.
Було все вирізано повністю і було змонтовано новий трубопровод. Також електромеханічна часть була змонтована, електромеханічна часть була демонтована, а на даний момент трубопровід зварений, теплоносій передається на заповнення.
Камера сорок дев'ять тридцять вісім, яка зв'язує тисячку і восьмисотку, раніше системно підтоплювалася ґрунтовими водами. Тепер тут працюватиме дренажний насос на двісті кубічних метрів. Трохи пізніше її зовсім буде не впізнати. Буде встановлено систему диспетчеризації «СКАДА», яка дозволить керувати камерою дистанційно. Одночасно триває реконструкція вузлової камери сорок вісім одинадцять. Її замінюють разом із двома кілометрами теплотраси діаметром вісімсот міліметрів, яка живить двісті житлових будинків, чотирнадцять шкіл, десять дитячих садочків та чотири лікарняних заклади. Роботи над озером вже добігають кінця, при цьому навіть не перекривають проїжджу частину.
По району у нас на вісімдесят відсотків роботи завершується, йде повномасштабне заповнення як магістральних мереж, так і внутріквартальних, внутрібудинкових. Готуємося до пуску тепла.
За словами Володимира Комарницького, в першу чергу до роботи брали ті ділянки, які дали багато дефектів взимку. сто двадцять метрів труби на вулиці Динамівській довелося міняти вже в серпні.
Тут почали роботи з п'ятнадцятого серпня і на даний момент ми її закінчили. Швидко взяли в роботу, поставили дві бригади і зробили в найкоротший термін для того, щоб заповнити ці всі сеті по Динамівській лінії.
Тут, каже Володимир Комарницький, найважче було обійти комунікації інших служб – газ середнього тиску і високовольтний електрокабель, і так майже скрізь. Крім того, потрібно виконувати і поточні ремонти після гідровипробувань. Поки на дворі літо, систему тестують по кілька разів.
Ми усунули дефекти за цю неділю, по магістралям було усунуто сім дефектів і по внутрікварталам а у нас було усунено дванадцять дефектів.
По внутрібудинковим дуже багато є проблем по внутрібудинковим системам. Це стояки, міняємо все на пластик, запроваджуємо нові технології пластика. На даний момент люди вдячні за це, що не кожного року така ремонтна кампанія проводилась, як у цьому році, в позапрошлому році.
На сьогодні тільки по Шевченківському району заплановано сорок шість капітальних ремонтів внутрішньобудинкових мереж, дев'ятнадцять вже виконані, дев'ять в роботі. До початку опалювального сезону, каже Володимир Комарницький, мають закінчити всі. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.